На Прикарпатті вперше показали новонароджених президентських ведмежат, дитинчат карпатських бурих ведмедів, які живуть біля президентської резиденції "Синьогора". Мати ведмедиця своїх дітей пильно охороняє і не лише від людей, а навіть від їхнього рідного батька. Втім, нашій Аліпас пощастило побачити те не лише, як малеча спить у вольєрі.
Ми йдемо на оглядини до нещодавно народжених президентських ведмежат. Не з порожніми руками, з яблуками, які, втім, швидше за все дістануться їхнім батькам. Доброго дня! Де ведмежата?
От там біля берлоги віддихають.
Двійко бурих карпатських ведмежат народилися на початку лютого. Однак з барлога вийшли тільки зараз, бо сонечко пригріло. Двомісячні манюні важать зо 3 кілограми, заввишки сантиметрів 50. Вроди ведмежатам не бракує. Обоє довкола шиї мають білі комірці.
Вони до одного року ходять з таким комірцем. Після одного року він автоматично собі пропадає і стає однотонний колір шерсті.
Єгері поки не можуть розпізнати, це хлопчики чи дівчатка, тому й імен ведмежатам не дають. Ті, як справжні діти, граються, сплять та їдять.
Яблука не будуть їсти, вони ще навіть каші не їдять, вони кормяться строго материнським молоком.
Відтак увесь подарунок від ТСН дістається батькам.
Мамі більше треба вітамінів.
Відколи народилися ведмежата, у вольєрі панує жорсткий матріархат. Ведмедиця Даша до малечі навіть їхнього рідного батька Мишка не підпускає.
Вона свої правила встановлює, контролює кожний крок малят.
Ну, а батько намагається порушити оцю субординацію, можливо, попестити своїх дітей?
Деколи підходить, але вона просто атакує його.
Президентськими цих ведмедів прозвали, бо живуть вони поруч із президентською резиденцією у Гуті, і ними опікуються її працівники. Даша та Мишко оселилися тут 10 років тому, за Ющенка. Двох ведмежат, які без матері помирали у лісі, підібрали лісники. Згодом рідних брата та сестру довелось розлучити. Самиця поїхала на Львівщину, а до Мишка привезли Дашу. Відтоді подружжя ведмежат приводить вже вдруге.
Якби не було кохання, не було потомства. Так що я думаю, що ця неволя, вони не відчувають, що вони в неволі, бо якби вони відчували, що вони в неволі, вони б не народжували. Тут є басейн, тут є берлоги відповідні.
А ось це перші діти Даші та Мишка. Чотирирічні ведмеді незабаром поїдуть на Закарпаття до реабілітаційного центру для тварин, звідки їх мають випустити у дику природу. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.